Рудий друг. <laughs> Живе з нами дружок. Рудий пес. Звать його Рижик. <laughs> Кожного ранку проситься погулять. Каже, дворцов заманчивые своды. Да-да, не заменят никогда свободы. Да, Рижий? <laughs> Да. Що ти хочеш? Що? Що, погулять? Скажи, хочу гулять. <laughs> Да? Ну, така собака. Ну, от. Він любитель погулять. <laughs> Любимец района. Конечно, пострадав недавно в цьому році. <laughs> Великий волкодав перекусив йому ножку. Перекусив, розірвав ш- кожу, шкуру. Прийшлось везти в поліклініку собачу, де йому зробили операцію, вставили спиці. От. Пережили ми цей процес. І тепер живе він у нас. Ну, звісно, собака дуже розумний. Не з- що дворняга така. Ну, всі команди виконує на сто. М. Він безприв'язний, ну коли треба десь нам поїхати, щоб він не, не вискочив, я йому кричу: "Рижий, рижий, іди сюди". Моментально прибігає, я його прив'язую от, на, на поводочок, і він жде, поки я закрию ворота, а потім його відпускаю. Да, Рижуля? Ну, а зараз ми його відпустимо, він нагуляється і прибіжить сам. От. Так що, рижий, <clears throat> давай вперед. Щоб. Е... О, все, провірив всі свої собачі тропи. Побіг. Ну, десь півгодини, годину буде бігати. Отмічати всі свої отметини. От. Потім прибіжить, буде ждать возле воріт, щоб його впустили. Ну, десь, якщо, звісно, гон суки яких сусідів, тоді може пропасти і на, на, на день, на два. <laughs> Отакий у нас рижий друг.